Усім привіт, криптанам та криптаночкам, ви на каналі Crypto_Sofe і з вами головний спікер цього каналу Софія. І ми розпочинаємо. Aleo zkHouse у Devconnect, де магія зустрічається з технологіями без знань. У самому центрі Стамбула, у вишуканому будинку Soho House, відбулося щось чарівне. Протягом 4 чарівних днів Aleo зачарував Devconnect, тижневу конгрецію ентузіастів Ethereum. У центрі всього цього був Aleo zkHouse, подія, яка об'єднана ентузіастами із нульовим знанням ZK, розробників і майстрів блокчейну для глибокого занурення у світ технологій, збереження конфіденційності, доповнених турецьким колоритом і навіть крапелькою магії. Магія навчання та будівництва. Aleo zkHouse був більш ніж просто зібранням. Це була подорож навчання та розвитку. Захід розпочався із сесії Learn Earn, на яких розробники, які не знали, що таке Aleo, вивчали основу мов програмування Aleo. Вони занурились у виконання завдань, від кодування програм до розгортання dApps. І, долаючи кожне завдання, вони отримали нагороди на загальну суму до 600 доларів США. Сцени для дискусій і дебатів. У третій день відбулися цікаві панельні дискусії за участю генерального директора Aleo Алекса Прудена та інших світил з сфер блокчейну та Web3. Ці дискусії вирівнювалися від ролі ZK у цифровій ідентичності до використання ZK для захищених додатків, штучного інтелекту та машинного навчання та навіть інтеграції технологій ZK у онлайн-ігрі. Знання, яким поділились тут, освітлювали шлях для учасників, викликаючи розмови, які тривали до вечора. Shark Tank Where Dreams Seek Investment. Найважливішою подією zkHouse став Shark Tank, де 18 перспективних команд представили свої ZK проекти колегії шановних суддів, включаючи представники Aleo, A16Z Crypto, Orange DAO, Inch. Ставки були високі, на кону були частини призового фонду в 20 тисяч доларів. А категорії для презентації проєктів включали ігри, ідентифікацію та ідентифікацію та ZeFi. ZK is Magic, ніч чудес. Коли zkHouse наближався до кінця, настав час святкувати. Головною темою була ZK – це магія, і вечір був просто феєричним. Присутні смакували смачні коктейлі та страви, турецьку кухню, насолоджували місцевою музикою та танцями. Однак справжня магія ночі прийшла від одного єдиного Девіда Блейна, який захопив публіку своїм вражаючим фокусом. Він поєднав скло скла та левітації карт. Ця ніч запам'яталася. Розкриття Aleo Enigma, ZK Cat, NFT і The Car. Під час zkHouse Aleo було ще багато чого. Enigma Aleo запустив Enigma – інноваційну гру, яка кинула виклики розробникам розгадувати складні головоломки, створені на Aleo, сприяючи розвитку духу співпраці та винахідливості.
Кепка Aleo від 9DC. Учасники отримали ексклюзивну кепку Aleo, яка є символом престижного заходу. Створення компанії 9DCC. Ця кепка ідеально поєднує моду, технології, дозволяючи користуватися взаємодіями з цифровою екосистемою Aleo через вбудоване обладнання Networked Product. Визнання досягнень понад 3000 доларів винагороди. А zkHouse був не лише про магію, мова йшла про визнання та винагороду за досягнення. Протягом 4 днів zkHouse об'єднував людей, розширив можливості проєктів і розподілив понад 300 тисяч доларів винагороди, демонструючи неймовірний потенціал спільноти Aleo. Майбутнє ZK, що далі? Aleo zkHouse був свідченням чарівних можливостей технологій без знань, коли спільнота об'єднується, щоб дослідити її потенціал від створення dApps до передових досліджень і презентації інноваційних проєктів. zkHouse влив свіжу енергію у світ ZK. Коли ми прощаємося з цією чарівною подією, стає зрозуміло одне: майбутнє технології без знань яскравіше, ніж будь-коли. І на цьому все. Зустрінемося в новому випуску.